Sebto презентує.
П'ятниця, перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сімдесят чотири. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку, раді вітати тебе у листопаді. І ще дужче радіємо повертатися після невеликої перерви до твоїх вух. Лічені дні залишаються до президентських виборів у США. Ця тема протягом тривалого часу була однією з ключових у допіо, тож почуваємося дещо схвильовано. З одного боку, лячно, хто все ж переможе. З іншого боку, почуваємося полегшено, що із закінченням американських виборів концентрація безумства в інтернетах скоротиться бодай на трохи. Ще з третього боку, далеко не факт, що скоротиться. Можливо, Трамп знову програє, тож, імовірно, за такого сценарію варто буде чекати на новий штурм Капітолію. З четвертого боку, як би все не склалося там, за океаном, українцям ні там, ні тут легко не буде. Сьорбнули з гіркої криниці, а тепер нумо сьорбати допіо. Американські вибори попереду, а зараз про низку волевиявлень в інших країнах. Мабуть, повз тебе, як і повз нас, не обійшли скандальні вибори у Сакартвело. Із них ми сьогодні розпочнемо. Проросійська владна партія Картулі Оцнеба, Демократіулі Сакартвело, вона ж Картвельська мрія, Демократична Сакартвело, більш відома у нас як Грузинська мрія, згідно з офіційними даними отримала п'ятдесят чотири відсотки. А це означає четвертий термін перебування при владі та вісімдесят дев'ять місць у парламенті, тоді як чотири опозиційні партії матимуть шістдесят один мандат. Власне, опозиція з офіційними результатами не погоджується і звинувачує владу в усьому, а саме у підкупі виборців та залякуванні. Президентка Саломе Зурабішвілі назвала вибори тотальною фальсифікацією. Заявила, що її країна стала жертвою російського впливу, а мрія набрала лише сорок відсотків голосів, як це демонструють дані двох екзитполів. Президентка Зурабішвілі, колишній президент Міхеїл Саакашвілі та лідери опозиційних партій відразу закликали картвелів до протестів. У понеділок ввечері люди дійсно вийшли протестувати до будівлі парламенту. Reuters і ей еф пі повідомляли про тисячі людей. Однак, здається, тоді ж у понеділок ввечері все і закінчилося. Ми записуємо цей випуск ранкового допіо у четвер, і жодної інформації про нові чисельні протести не надходило. Окрім незгоди опозиції із результатами виборів, була також критична реакція від міжнародних діячів. Правоцентристський депутат Європарламенту з Іспанії Антоніо Лопес Істуріс Вайт, який очолював делегацію Європейського парламенту, направлену до Сакартвело для спостереження за виборами, заявив про спроби підірвати та маніпулювати голосуванням. Президент Європейської ради Шарль Мішель вимагає прозорого розслідування порушень, зафіксованих під час волевиявлення. Водночас, паралельно з цими заявами, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, яка, нагадаємо, не просто входить до Є С, а головує там наразі, приїхав до Сакартвело, щоб привітати керівну партію з перемогою. Головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель у понеділок в етері іспанського громадського радіо сказав, що під час цього візиту Орбан не представляв Є С. Лідери тринадцяти країн, включно з Францією, Німеччиною та Польщею, виступили із заявою, в якій засудили візит Орбана до Тбілісі. Чому він узагалі туди поїхав? Упродовж останніх років угорський та картвельські уряди дуже зблизилися. Їх поєднують, як вони це називають, консервативні християнські цінності, прагнення миру і любов до російських грошей. А можливо, не лише до грошей. The Guardian пише про те, що, можливо, картвельська поїздка Орбана поверне в центр уваги заклик Європейського парламенту до запровадження санкцій проти Угорщини, що тягнеться ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Наступного тижня, до речі, відбудеться саміт Є С у Будапешті. Очікується, що на ньому буде мовитися і про Сакартвело. Вибори у Литві. Там минулої неділі також дообрали новий склад Сейму – парламенту. На першому місці, згідно з підрахунком голосів, опинилася Литовська соціал-демократична партія. Вона отримала п'ятдесят два мандати. Далі розташувався Союз Вітчизни Литовські християнські демократи. У цієї партії, яка зараз очолює уряд, буде двадцять вісім парламентських місць у новому скликанні. На третьому місці перебуває популістська націоналістична сила «Зоря Нямунаса», у якої двадцять мандатів. Загалом у литовському сеймі сто сорок одне місце. У Литві змішана виборча система. сімдесят одного парламентаря обирають в одномандатних округах за двотуровою системою, так звана мажоритарка. Ще сімдесят парламентських місць розподіляють згідно з пропорційним голосуванням за партії. Щоб увійти до парламенту, партії мають набрати щонайменше п'ять відсотків голосів, блоки – сім відсотків. За даними литовської Це Ве Ка, у другому турі явка становила трохи більше сорока одного відсотка, тоді як у першому турі вона була на рівні п'ятдесяти двох відсотків. Після оголошення результатів виборів соціал-демократи розпочали коаліційні переговори з Литовським союзом фермерів і зелених і новою партією «За Литву», яка відокремилася від фермерів і зелених. Рух лібералів, що входив до попередньої коаліції під керівництвом консерваторів, і Зоря Нямунаса також висловили претензії на місця у новій коаліції. Судячи із заяв лідерки соціал-демократів Вілії Блінкявічюте, для її партії найбільш бажаним є варіант тристоронньої коаліції з фермерами і зеленими та за Литву. Однак аналітики припускають, що така конфігурація, оскільки матиме лише незначну більшість із сімдесяти чотирьох місць, може виявитися надто крихкою, щоб проіснувати довго без підтримки Зорі Нямунаса.
Утім, переможці виборів виключили можливість входити в уряд разом з цією партією. А тепер трішки більше про переможців. Соціал-демократична партія Литви пообіцяла витратити стільки грошей, скільки потрібно, на безпеку та оборону, щоб протистояти потенційній загрозі з боку Росії. Литва – одна з держав НАТО, що виділяють найбільше коштів на оборону. Зараз це близько трьох відсотків свого В В П. Вілія Блінкявічюте заявила, що цей показник має становити не менше трьох з половиною відсотків. Окрім оборонного пріоритету, політикиня також пообіцяла боротися із нерівністю, що зростає. Соціал-демократи планують підвищувати податки для багатих, щоб фінансувати соціальну підтримку та охорону здоров'я. Болгарія. І там у неділю відбулися парламентські вибори. Один короткий факт, який багато свідчить про те, наскільки нестабільна політична ситуація у Болгарії. За останні чотири роки це були вже сьомі парламентські вибори. На п'яти із цих семи виборів, включно з недільними, найбільше голосів отримала партія «ГЕРБ» колишнього прем'єр-міністра Бойка Борисова. І завжди голосів найбільше, але недостатньо для самостійного формування уряду. Борисов знову спробує сформувати коаліцію, та чи вдасться у нього цього разу? Погляньмо детальніше на результати. Блок «ГЕРБ Ес Де Ес набрав трохи більше двадцяти шести відсотків голосів і матиме близько сімдесяти чотирьох мандатів. Усього у парламенті двісті сорок місць. Розшифруймо ці дивні абревіатури в назві блоку переможця. ГЕРБ – Громадяни за європейський розвиток Болгарії, Ес Де Ес – Союз демократичних сил. На другому місці прозахідний альянс партій «Продовжуємо зміни» та «Демократична Болгарія», який набрав понад чотирнадцять відсотків і зможе мати сорок два місця у парламенті. Третьою фінішувала проросійська партія «Відродження». Ця політична сила виступає за те, щоб Болгарія зняла санкції з Росії та припинила надавати допомогу Києву, ставить під сумнів членство Болгарії у НАТО. «Відродження» матиме тридцять шість мандатів. До парламенту також увійшли ще чотири політичних альянси. Загалом прозахідні політичні сили отримали більше місць, ніж проросійські. Явка виборців була низькою, менше тридцяти дев'яти відсотків, але це вже більше, ніж тридцять чотири відсотки у червні. Борисов, лідер ГЕРБ, у понеділок вранці подякував виборцям за підтримку та заявив, що його партія сформує новий уряд. Цитуємо: «Ми будемо працювати разом з усіма, крім «Відродження». Радіо «Вільна Європа» пише, що для формування коаліції йому знадобляться три-чотири партії. Альянс партій «Продовжуємо зміни» та «Демократична Болгарія» заявив, що увійде до коаліції з Борисовим лише за умови, якщо на майбутній уряд не матиме жодного впливу Делян Пеєвський.
А це ще хто такий? Суперечливий медіамагнат, якого звинувачують в корупції та зловживанні впливом. США та Сполучене Королівство проти нього застосували санкції за корупцію. Багато хто саме Пієвського вважає найбільш відповідальним за політичну кризу в Болгарії. Бойка Борисова неодноразово звинувачували в тісних зв'язках з Пієвським. Тож, чи вдасться політику сформувати нарешті коаліцію тепер, залежить від того, чи зможе він порвати з медіамагнатом-злочинцем. Продовжуємо зміни та демократична Болгарія – це найбільш надійний шлях до коаліції. Серед менших партій навряд чи Борисов зможе зібрати потрібну кількість парламентських місць. Та й менші партії також відмовляються мати справи з Пієвським. Альянс «Продовжуємо зміни» та Демократична Болгарія заявляє, що Пієвський де-факто володіє ГЕРБ через спільні бізнес-концерни. Крім того, є думка, що він також контролює Генеральну прокуратуру Болгарії. Раніше розслідування проти Борисова закрили, а сам екс-прем'єр-міністр отримав імунітет від кримінального переслідування. Тож це наштовхує на певні висновки. Подивимося, чи вийде нарешті Болгарія із затяжного глухого кута. Країні це потрібно, оскільки вона стагнує. Гроші з Європейського Союзу майже вичерпалися, а нових не буде, доки не буде реформ, яких вимагає Є С, як і антикорупційних заходів. Ти не повіриш, але ми досі не закінчили з виборами. Уругвай. Там відбувся перший тур президентських виборів. Явка виборців склала майже дев'яносто відсотків. На першому місці лівоцентристський кандидат, який представляє альянс «Широкий фронт» Яманду Орсі. Він випередив Альваро Дельгадо, кандидата від правлячої коаліції. Ніхто з них не отримав більше п'ятдесяти відсотків, тож буде другий тур. Він відбудеться двадцять четвертого листопада. У першому турі був ще третій кандидат Андрес Охеда. Він заявив, що надалі підтримуватиме Альваро Дельгадо. Уругвай загалом відомий своєю поміркованою політикою, без різких поділів на правих і лівих. Його називають зразковою демократією та бастіоном стабільності в Південній Америці. Упродовж п'ятнадцяти років при владі в Уругваї перебував альянс «Широкий фронт». Йому вдалося домогтися стабільного економічного зростання, легалізувати аборти, одностатеві шлюби та марихуану для рекреаційного використання. Уругвай також розробив одну з найекологічніших енергетичних мереж у світі, яка на дев'яносто вісім відсотків працює на відновлюваних джерелах. Країна не страждає від гострої поляризації, а президентські перегони відбуваються між двома поміркованими кандидатами, чиї погляди часто збігаються. Передвиборча кампанія здебільшого зосереджувалася на зростанні кількості вбивств і пограбувань. Медіа відзначають, що кандидати в Уругваї обходяться без жорстких образ і особистих нападок одне на одного.
Вдумайся лишень, це ж в якому світі ми тепер живемо, що мусимо здивовано відзначати, що, виявляється, кандидати можуть не ображати одне одного під час виборів. Разом із голосуванням за президента уругвайці також голосували на двох референдумах, які стосувалися пенсійної реформи та посилення повноважень поліції для боротьби з наркозлочинністю. Щодо обох питань народ проголосував проти. Пропозиція пенсійної реформи полягала у тому, щоб знизити пенсійний вік з шістдесяти п'яти до шістдесяти років, а також скасувати приватні пенсійні схеми та перейти до державної моделі. Така зміна, на думку аналітиків, створила би більший борговий тягар для держави, викликала б юридичні складнощі та поставила б під загрозу інвестиційний кредитний рейтинг Уругваю. Останні вибори на сьогодні. Японія. Коаліція на чолі з правлячою ліберально-демократичною партією ел де пе втратила більшість у парламенті. ел де пе і її набагато менший партнер партія Комейто разом отримали двісті п'ятнадцять місць. Більшість у японському парламенті – це двісті тридцять три місця. Такий результат для ліберально-демократичної партії є найгіршим за останні десять років. Найбільша опозиційна сила, Конституційно-демократична партія, отримала сто сорок вісім місць. Лідер партії ел де пе та нещодавно обраний прем'єр-міністр Шігеру Ішіба пообіцяв, попри не надто втішні результати виборів, залишитися на посаді. У своїй промові в понеділок він сказав, що його партія отримала суворий вирок і вони смиренно приймуть це. Жахливий результат на виборах Ішіба пов'язує із затяжними скандалами, в яких загрузла його партія. Аналітики ж зазначають, що причини такої невдачі ел де пе значно глибші. Куніхіко Міяке, колишній японський дипломат, який зараз є спеціальним радником Інституту глобальних досліджень Кенон у Токіо, вважає, що останні тридцять років в країні стагнація та погіршення рівня життя, особливо серед молоді. Це породжує розчарування, яке вилилося у невтішні для ел де пе результати виборів. Тепер Ліберально-демократична партія має тридцять днів, щоб спробувати залучити більше партнерів і сформувати нову коаліцію. Опозиційним силам навряд чи вдасться це зробити. Загалом до парламенту пройшло вісім опозиційних партій. Це багато. Самі партії ще й мають між собою багато розбіжностей, тож об'єднатися буде важко. Саме тому серед медіа та аналітиків більше очікувань саме щодо ел де пе. Якщо Ішіба зможе зберегти посаду прем'єр-міністра, то надалі найбільш ймовірними пріоритетами його уряду будуть політичні реформи і стимулювання економіки, щоб подолати невдоволення виборців. Очікують, що уряд збільшить субсидії для малозабезпечених громадян та інших категорій, які потребують підтримки. Associated Press пишуть, що так із урядового фокусу можуть випасти питання обороноздатності та дипломатичних відносин Японії зі Сполученими Штатами. На Шігеру Ішіба також, можливо, чекатимуть труднощі у партійній роботі, зокрема, що стосується очищення партії від корупції.
Канада змінює свою імміграційну політику, і про це ми розповідаємо на Патреоні. Підписуйся, щоб підтримати створення подкасту «Ранкове допіо» та слухати випуски повністю. Перед стіками маємо ще кримінальну кулінарну історію. У німецькому Дюссельдорфі була одна піцерія, у якій в меню була позиція номер сорок, а під нею піца з бонусом – з кокаїном. Таку несподіванку виявили харчові інспектори і повідомили про це поліцію. Поліція зі свого боку встановила спостереження за закладом. Коли правоохоронці завітали до квартири менеджера ресторану, той запанікував і викинув пакет з наркотиками у вікно. А під вікном саме стояли офіцери, тож пакунок втрапив прямісінько до їхніх рук. Півтора кілограма кокаїну, сорок грамів канабісу та майже двісті сімдесят тисяч євро готівкою. І це ще не кінець історії. Незважаючи на арешт, піцерія знову відкрилася і продовжила продавати ту саму сорокову позицію з меню. Зрештою, поліція провела масштабний рейд за участі ста п'ятдесяти поліцейських, арештувала трьох осіб, серед них двадцятидворічного чоловіка, якого вважають лідером угруповання. Поліція також виявила дві плантації марихуани неподалік від піцерії.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Проти Шона Дідді Комбза цього тижня подали два нові позови, у яких його звинувачують в насильстві над неповнолітніми. У одному мовиться про те, що у дві тисячі п'ятому репер накачав наркотиками і зґвалтував десятирічного хлопчика в номері готелю в Нью-Йорку. Другий позов звинувачує його в аналогічному нападі на сімнадцятирічного потенційного учасника реаліті-шоу Making the Band у дві тисячі восьмому році. Volkswagen на тлі повільних продажів електромобілів та інтенсивної конкуренції з китайськими виробниками планує значні скорочення в Німеччині. Закриття щонайменше трьох заводів, тисячі звільнень і зниження зарплат на десять відсотків. Зіткнувшись із занепадом європейського ринку та зростанням витрат, реструктуризація Volkswagen має на меті заощадити десять мільярдів євро за рахунок скасування захисту зайнятості та скорочення витрат на робочу силу. Профспілка попередила про потенційні страйки, якщо безпека робочих місць не стане для компанії пріоритетом. Північна Корея цього року вперше запустила, ймовірно, міжконтинентальну балістичну ракету. За даними Японії та Південної Кореї, вона впала у море біля східного узбережжя Північної Кореї. У вівторок у деяких частинах Іспанії за вісім годин випала річна кількість опадів, затопивши сільськогосподарські угіддя та спричинивши скупчення автомобілів. Повінь забрала життя щонайменше дев'яноста п'яти людей. Десятки людей на сході та півдні країни вважаються зниклими безвісти. Рятувальні роботи тривають.
Це був двісті сімдесят четвертий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.